Вітання, друзі! Сікатор після замокання. Бачимо сліди на батареї. Тут ніби, є і тут сліди замокання. І при під'єднанні бачимо, що він вмикається вже. Ну, він то, в принципі, працює, але через деякий час після вимикання він самостійно, бачите, вмикається. Тобто є така проблемка. Будемо розбирати, дивитися. Так, розібрав батарею. Тут нібито все, як ви бачите, нормально, сухенько, ніде нічого не замокло. Давайте ще батарею виймемо. Так, ага, трішечки тут, мабуть, щось є ржавчини, а можливо і нема. Ну, в принципі, нічого кримінального немає. Тому будемо розбирати сікатор, дивитися, що там. Так, винти відкручені, розбираємо. Ух ти. Так. Ага. Треба ножі відкручувати. Так, що ми тут бачимо? Тут уже видно платку, сам драйвер бачимо. Так, дійсно водичка трішки є. А що тут по платі? Давайте поки що ось так. Опа. А тут ось таку картинку ми бачимо. Сумну, ну але поки ще працює, тому зараз буду від'єднувати кабелі, відмивати плату, звісно, лачити її. І будемо перевіряти, надіюся, все вдасться. Їдемо далі. Так, шановні, платку я витягнув. Бачимо, з цієї сторони нібито нічого немає, але трішечки є у нас вже окисли на самих переходах, тому що це може з часом вплинути на роботу. Ну, ось тут ось така картинка. Бачимо, да? Трішки сумно. Ну, гадаю, що спасемо, тому зараз беру спирт, відмиваю і далі продовжуємо. Так, друзі, значить, плату я лаком уже, як ви бачите, залачив з однієї сторони і з іншої сторони. Ще трішечки досушу, поки що феном сушив, щоб лак не закипів, то буду це робити поетапно. Все, як ви бачите, все виглядає добре. Значить, покривав я лаком ось таким. Лак Plastic Fantastic 71. Це електроізоляційний акриловий лак. Тому ось такий він вигляд має на самій платі.
І будемо далі досушу і будемо ставити в самий прилад. Тому продовжуємо. Так, шановні, значить, сікатор я вже зібрав, всі гвинти на місці, все, плата закріплена. Давайте спробуємо під'єднати, чи буде у нас самовільне ввімкнення. Під'єднуємо батарею, як ви бачите, нічого не відбувається, не вмикнувся самовільно. Натискаємо кнопку, активуємо. Так, також перевіряємо вимкнення. Є вимкнення, давайте ще раз перевіримо. Є вимкнення, активація. Все, працює. Віддаю власнику, нехай користується. Вам дякую за увагу. На все добре, до побачення.